Сьогодні стільки багато релігій, стільки багато вір, стільки багато церков. Протиріччя не те, що там між релігіями є, протиріччя там серед церков такі дикі і таке інше. Як же розібратися? І Господь для цього ввів корекцію, дав нам останню книгу в Біблії, книга «Об'явлення» називається. Дуже багато говорить про церкву. Він каже, хто такі святі. Він одразу починає послання семи церквам. Він докладно описує, що хоче сказати. Тобто він конкретно говорить про церкву для святих. І насамкінець він відкриває, хто ж такий Вавилон. Тому що Вавилон – це релігія, чи це навіть він може носити титул церкви, але це вже не церква. Чим займається Вавилон? І більше того, Господь каже, коли ти бачиш, що ти в Вавилоні знаходишся, виходь звідти. Тому що твої купці були вельможами землі, і твоїми чарами були введені в оману всі народи. І в ньому була знайдена кров пророків і святих, і всіх убитих на землі.